Всім привіт! В цьому відео ми продовжуємо вивчати H T M L та C S S та навчимося приєднувати до нашого коду саме розгортку макет нашого майбутнього сайту. А макет ми можемо зробити самостійно або ж вже відкрити запропонований мною. Як зробити самостійно, відео на каналі вже є та підсказки вгорі буде. А якщо ви не хочете робити його самостійно, то внизу є посилання, за яким ви переходите, та у вас відкривається ось такий от сайт. Одразу, якщо ви натискаєте на посилання знизу, у вас відкривається от таке от меню на сайті Figma, і вас одразу пропонує або продовжити працювати за допомогою вашого Google аккаунту, або зробити свій аккаунт. Одразу кажу, вам сто відсотків потрібно буде зареєструватися на сайті Figma. Якщо у вас є аккаунт, то ви можете натиснути на Sign Up і там просто ввести свої дані, або ж також само створити свій аккаунт. Я ж вам раджу просто заходити через Google аккаунт, тому що він є у всіх. Тому я так само зараз і зроблю. Натискаю Continue with Google, обираю Google аккаунт, який мені потрібно. У нас зараз оновлюється сторінка, і ми бачимо наш макет нашого сайту, який ми в подальших відеоуроках і будемо робити. Що зараз нам потрібно зробити в першу чергу? В першу чергу нам з вами потрібно зараз зробити копію цієї розгортки цього сайту собі на аккаунт, тому що зараз це е, розгортка в вільному доступі в інтернеті, тобто за посиланням будь-які зміни можуть зробити так, що макет не буде відкриватися або буде все розположено дуже хаотично. Тому перше, що нам потрібно, це натиснути на стрілочку вниз, ось тут вгорі, біля назви перший сайт, натискаємо, відкривається менюшка, в якому нам потрібно обрати Duplicate to your draft. Обираємо, тобто ми робимо дублікацію до нашого драфту цього файлу. Натискаємо, бачимо, знизу у нас є повідомлення про те, що файл дубліковано до нашого драфту. Біля нього одразу є кнопка Open. Натискаємо сюди і нас перенаправляє на нашу фігму. І також є вже підсказки одразу, але ми з фігмою будемо працювати в подальших уроках або є на моєму каналі плейлист, як працювати з фігмою. Але також ми і тут поговоримо про це. От зараз у нас вже створений перший сайт копія, одразу у нас написано, що це копія, і ми його можемо тепер редагувати повністю. Для чого нам потрібна ця розгортка? Для того, щоб саме переглянути, які шрифти в нас є на сайті, як та де вони е, розміщені. Е, та одразу з цього ж, з цієї розгортки ми можемо копіювати собі текст та додавати до свого H T M L коду.
От, наприклад, я хочу зараз до нашого H T M L коду, до нашого сайтику, який ми робили в попередньому відео, додати будь-який текст. Для цього я натискаю або один раз для того, щоб виділити цей об'єкт, або два рази, щоб виділити саме той текст, який мені потрібен. От зараз у мене виділився текст, я його копіюю за допомогою клавіш контрол C, контрол V. контрол C я копіюю, контрол V я вставляю до нашого е, Visual Studio Code, до нашого саме сайту. От, наприклад, в параграфах я замість е, всім привіт пропишу, що це у нас текст. І тепер у мене оновлення одразу зберігається, я відкриваю сайт, оновлюю його і бачу, що в мене тут одразу все змінилося. Але як ми можемо бачити, що зараз в мене змінюється не так, як потрібно на сайті. У мене воно розтягується повністю по ширині всього нашого е, сайтику, а нам потрібно саме зробити це в блоці так, щоб воно було більш структуровано зроблено. Але це ми вже попрацюємо пізніше. Що ми також за допомогою Figma можемо зробити? За допомогою Figma ми можемо переглянути, які в нас тут шрифти на текстах, їх жирність, їх розміри, їх відступи, їх положення та їх колір. Колір можна переглянути за допомогою fill. Одразу тут ми бачимо, який колір та його код. Якщо ви хочете змінити колір, то натискаємо сюди і змінюємо. Також ми можемо, наприклад, переглядати відступи від одного об'єкту до іншого. Це ми робимо за допомогою зажатої клавіші Alt. Натискаємо Alt і переміщимо, от, наприклад, наводимо на інші об'єкти, які розташовані навколо нас. І ми бачимо відступ, який тут є. Можемо навіть зробити повністю на весь, на все поле, на якому розміщений цей текст. Тобто ми можемо побачити, що вгорі у нас сто п'ятдесят три відступа, знизу п'ятсот п'ятдесят, ліворуч чотириста дев'яносто два, а праворуч двісті сорок дев'ять. Так само ми можемо зробити і з будь-якими іншими об'єктами. Тобто ми можемо переглядати відступи для того, щоб контролювати. От, наприклад, я хочу дізнатися, скільки в мене правильних відступів від ем, пошти до номера телефону. Я затискаю Alt та тримаю його, та потім наводжу на саме номер. Як ми можемо бачити, зараз не показує, тому що там відступу немає, там майже воно от прям один біля одного розташовано. А якщо я зараз наведу на контакти, то буду бачити, що сорок пікселів в мене є відступ. А якщо я зараз наведу на телефон та наведу на контакти, то бачу, що тут шістнадцять пікселів відступ, а до літери Т тут десять пікселів. Тобто ми можемо переглянути розташування саме наших об'єктів. Так само, от, наприклад, біля назви університету ми можемо переглянути, що колір змінився, також відступ є. І можемо переглянути, які відступи між нашими об'єктами і так далі. Також є тут дуже цікава функція, це Inspect, в якому ми зможемо брати саме налаштування всіх наших об'єктів, наших бекграундів, наших текстів, наших файлів, наших зображень та переносити до нашого C S S коду. Тобто дивимось, на нашому макеті це все, що ми бачимо, знаходиться в H T M L, а все, що знаходиться саме в боковій панелі Inspect, знаходиться у нас в C S S. Тобто тут саме стилі нашого об'єкту. От зараз ми можемо побачити тут повністю стилі нашого бекграунду. Якщо я зараз натисну на назву університету, то ми бачимо знову таки кольор є, і бачимо у нас розміщення в нашому робочому листі. Бачимо одразу шрифт який, його стиль, його розмір і так далі. І знову таки колір ми бачимо. Ми можемо так зробити з будь-яким об'єктом та переглянути детальну інформацію щодо цього об'єктику. Повністю все ми можемо побачити. В наступних уроках ми і так будемо робити. Поки що зупинимось на тому, для чого нам потрібна Figma та як саме працювати і для чого потрібна нам саме розгортка нашого майбутнього макету. У мене на цьому все. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь.